Як лучани на Водохреще купалися. Рятувальники взяли всюдихід, щоб загасити пожежу. У Луцьку «Лексус» на шаленій швидкості влетів у дерево. Трагічна звістка надійшла у Волинську область. ДНК-експертиза підтвердила загибель володимирчанина Миколи Проскури. Йому було 46 років. З 4 лютого 2024 року солдат вважався зниклим безвісти. Як виявилось, він загинув у бою з ворогом. Вічна пам'ять герою. Підтвердилася загибель військовослужбовця, жителя села Воєгоща Камінь-Каширського району Валентина Ковальчука. Чоловіку було 48 років. 2 місяці його вважали зниклим безвісти. Загинув Валентин Ковальчук під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Вічна пам'ять герою. Повідомили про загибель захисника Олександра Савлука, який був родом із селища Люблинець Ковельського району. 31-річний Олександр Савлук був військовослужбовцем Збройних сил України, старшим механіком, водієм механізованої роти механізованого батальйону. Серце воїна зупинилося 3 січня 2025 року під час виконання військового обов'язку в Харківській області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. На Волині поховали старшого сержанта Святослава Ткачука. Помер військовослужбовець 31 грудня 2024 року в Куп'янському районі Харківської області. На церемонію прощання з траурними квітами та державною символікою прийшли представники громади, військового комісаріату, родичі та друзі, знайомі загиблого, військовослужбовці та просто небайдужі жителі. Рідним героя вручили державний прапор України, який почесна варта зняла з домовини. На честь солдата пролунав трикратний стрілецький салют. Вічна пам'ять герою. У Луцьку засудили зрадницю, яка здавала українців, які відмовлялися отримувати російський паспорт.
Служба безпеки продовжує системно документувати злочини зрадників і колаборантів на тимчасово окупованих територіях України. За матеріалами слідства, колаборанткою виявилася 59-літня уродженка РФ, яка мешкає у місті Мелітополь Запорізької області. До повномасштабного вторгнення зрадниця працювала секретарем судових засідань в Мелітопольському міжрайонному суді.
Після початку повномасштабного вторгнення РФ жінка виїхала на Волинь до своїх родичів. Однак через деякий час повернулась на окуповану росіянами територію. Там вона відразу почала співпрацювати з загарбниками, які призначили її заступником начальника відділу в незаконно створеному рашистами Мелітопольському суді. Колаборантка всіляко намагалась вислужитись перед окупантами, тому періодично зливала інформацію про українців, які відмовлялись отримувати російський паспорт. За матеріалами СБУ, Луцький міськрайонний суд визнав зловмисницю винуватою за частиною 7 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Її заочно засуджено до 12 років ув'язнення з конфіскацією усього майна.
Після погіршення погодних умов комунальні служби взялися за розчищення доріг і тротуарів Луцька. Перші одиниці спецтехніки виїхали вже о 5:30 ранку. Для очищення та посипання сіллю автошляхів залучили 6 одиниць техніки, а для очищення тротуарів від снігу – 5 тракторів. Крім того, над очищенням тротуарів, пішохідних переходів та зупинок громадського транспорту працювало 63 двірники. Власників транспортних засобів просять не залишати автомобілі на узбіччях, щоб комунальна техніка могла оперативно очищати автошляхи. Лячна аварія сталася на проспекті Соборності в Луцьку. Там «Лексус» на великій швидкості влетів у дерево. Постраждало четверо людей. За кермом машини, відомо, був 18-річний лучанин. Його затисло в розтрощеній машині. Витягали рятувальники. Із травмами юнака забрали в лікарню. У поліції кажуть, що він не вибрав безпечної швидкості і не впорався з керуванням. Крім водія, в авто були пасажири 15, 17 та 18 років. Усі вони отримали тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому. Моторошна аварія була в Ковельському районі. Біля села Замшани зіткнулися мікроавтобус і вантажівка. У пасажирському авто перебували водій і два пасажири, яких затиснуло всередині. Визволяли рятувальники. Водій вантажівки зміг вибратися самостійно. На всюдиході рятувальники добирались до пожежі, що сталася на території Національного природного парку Прип'ять-Стохід між селами Велика Глуша та Невір. До гасіння залучали 7 вогнеборців.
Крім всюдихода, брали квадроцикл та переносну пожежну мотопомпу. У ДСНС повідомили, що ліквідацію пожежі ускладнило відсутність можливості добирання до осередку займання через болотисту місцевість. Причина загоряння ще встановлюється. На Ковельщині врятували чоловіка. Ввечері сталося задимлення в хаті у селі Воля. Рятувальники в апаратах для захисту органів дихання увійшли до будівлі. Там був чоловік, який сам не міг вийти. Працівники ДСНС винесли його та передали до рук медиків. Він був при свідомості. Жінка, яка також перебувала в будинку, змогла самостійно вийти назовні. У неї діагностували легке отруєння продуктами горіння. Причиною задимлення стало руйнування димаря, повідомили у службі 101. Тіло безвісти зниклого волинянина витягли із води. Сталося це в селі Старий Загорів Локачинської громади Володимирського району. Водолази обстежили 800 метрів квадратних дна та акваторії водойми, прочесали прилеглу болотисту місцевість та 5 кілометрів прибережної смуги. Тіло чоловіка з допомогою дрона вгледіли поліцейські. Дістались до нього рятувальники на човні. У Нововолинську рятували собаку, який впав у каналізаційну яму. Сталося це на одній з вулиць міста. Дістати пса самотужки люди не змогли, тому викликали рятувальників. Ті за допомогою драбини та спеціального інструменту дістали чотирилапого на поверхню та відпустили його на волю. У школах Луцької громади на кілька днів запроваджують дистанційну форму навчання. Діти вчитимуться вдома 8, 9 і 10 січня. Це пов'язано із необхідністю економії енергоресурсів, розповів Суспільному начальник міського департаменту освіти Віталій Бондар. За парти діти повернуться у понеділок, 13 січня. До слова, зимові канікули у закладах загальної середньої освіти Луцької громади розпочалися з 25 грудня і триватимуть до 7 січня. Другий навчальний семестр для шкіл громади має стартувати 8 січня. Волинянин налагодив схему товарної контрабанди. За 4 місяці незаконно ввіз техніки на понад 8 мільйонів гривень. Товар чоловік закуповував в Польщі, в Україну завозив через Волинську митницю. Аби не сплачувати митних платежів, організатор схеми залучив понад 50 осіб, які безпосередньо перевозили техніку та на митниці декларували її як особисті речі. За такі послуги чоловік платив грошову винагороду.
Надалі він транспортував контрабандний товар у складське приміщення та реалізовував його. Отримані кошти легалізовував шляхом придбання нової техніки, продовжуючи злочинну діяльність. Загальна вартість техніки, що була ввезена контрабандним шляхом упродовж липня-жовтня 2024 року, становить понад 8 мільйонів гривень. Волинянин потай віз із-за кордону 20 літрів елітного віскі. Приховані підакцизні товари прикордонники Волинського загону спільно з митниками знайшли в пункті пропуску Ягодин. Їх спробував незаконно провести через кордон 60-річний водій рейсового автобуса, що прямував із Варшави. 29 пляшок віскі місткістю 0,7 літра різних виробників житель Ковеля приховав у ніші для особистих речей та за обшивкою пасажирської стінки транспортного засобу. Товару чоловіка вилучили, сума оцінки наразі встановлюється. Цьогоріч вже вдруге українці святкують Водохреще за новоюліанським календарем 6 січня. У Луцьку відбулось ранкове богослужіння і освячення води у Свято-Троїцькому соборі, а опісля – купання містян у Стиру. Для того, аби водохрещенські купання були безпечними, на місці працювали співробітники аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Луцькі рятувальники також пильнували за станом громадян, які виявили бажання зануритись у холодну січневу воду, а в разі потреби надавали їм допомогу. Як раніше на Водохреще волиняни захищали свої оселі від нечисті, давніше ми розказували в сюжеті. Пропонуємо переглянути знову.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Він ще довго співав і довго згадував, як було раніше. Як ще 8 років тому у цей день готував із дружиною кутю, і як 2 роки тому його молодший син вимальовував хрест на вході до будинку. Нині вже немає ні дружини, ні молодшого сина. Із 86-річним Ярославом Коцюбою із Жидичина ми познайомилися напередодні голодної куті, шукаючи людей, які знають про водохрещенські звичаї та традиції щось більше, аніж просто пірнання в ополонку. Один з таких пенсіонер пам'ятає ще з дитинства – це малювання хрестів.
По дверах, кругом, то по хаті, на порогах.
Чим писали ці хрести?
Крейдою.
Здавна вважалось, каже пан Ярослав, що намальований на порозі хрест захищає хату і її господарів від всілякої нечисті. Та уся підготовка до цього ритуалу, згадує, починалася вечірньої служби в храмі 18 січня.
Набирали воду і це, Такий була така, ну, графін такий,
Це з криниці вода була?
з криниці вода.
Разом із наповненою водою посудиною брали до храму святити і крейду, якою опісля служби малювали ті самі хрести. Цим, каже пенсіонер, повинен був займатися виключно господар будинку. На плечі чоловіка лягала іще одна важлива справа.
Пшеницю товкли в ступі, от, і це потім промивали, просушували, от, ну, і кутя з маком була весь час.
Та у кожної сім'ї свої традиції. Сестри Марія та Ольга із Кульчина згадують, хрести на одвірках та вікнах малювали самі. Вичікували, коли батюшки прийдуть освячувати хату, і починали.
Ва тобі, Христе Боже, що явився і мир просвітив.
Тако зовсім.
Як водосвят.
А поки священнослужителі водою освячували обійстя господарів і їхню худобу, сестри малювали хрести.
Починаємо з схода на захід, на полудні, на північ. Хрестички. Все, і ті хрестички вже перейшло святичко і стираємо. Аж хрестичок, як напишемо, довходити з двора, щоб той хрестичок завжди був.
А коли хата освячена, хрести намальовані, сім'я сідала вечеряти. Кутю, кажуть пенсіонерки, потрібно було зварити ще до сходу сонця 18 січня. Для цього господині мали вдягнути чисте святкове вбрання. На столі, окрім куті, мусила бути ще одна основна страва.
Да на коляді першій ночі.
Борщ з грибами в постний вечір.
Борщ з грибами?
Борщ з грибами, гуліками, мукою зажарили цибулька, листочок. І так ми вечеряли. Риба, все. Там компотик чи що, і така вечеря була постненька.
Їсти, каже пенсіонерка, ніхто не мав права, допоки всі члени сім'ї не сядуть за стіл.
А сідаємо вечеряти, як пам'ятаю, як нас учили, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш помолимося і сідаємо, вечеряємо.
А вже на наступний день, 19 січня, після ранкової служби, усі відразу йшли на ставок пірнати в ополонку.
Ай, ходили, золотко. І на старомі музика грала духова. Стаємо на лід, скільки людей багато. Отак було гарненько. І в душу все вбивало, що так було.
Пірнання в ополонку, освячення ставків і річок на водохреще та малювання хрестів на одвірках – усе це, каже настоятель Жидичинського монастиря, не церковні традиції, а традиції, вигадані людьми. Утім, церква їх не заперечує.
І мені здається, оце малювання хрестів на задвірках своїх там дверей, Це є от, власне, те бажання, щось оте добре, що людина почерпнула у храмі, залишити в себе вдома, якби оградити себе, <laughs> відгородити від чогось недоброго. Гарна традиція, і кожен образ в наших оселях – це зайве нагадування і про свято, і про основне, про Бога.
Головне, каже священнослужитель, аби у ці традиції люди не вкладали якийсь забобонний зміст. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.